Чому деякі амариліси і гіпеаструми квітують довше і пишніше, ніж інші? У цьому відео ви дізнаєтеся секрети правильного догляду за гіпеаструмом під час квітування, щоб мати змогу насолоджуватися квітуванням якомога довше. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо доглядати. Гіпеаструми цвітуть в середньому від двох до шести тижнів. Тривалість цвітіння залежить від багатьох факторів. Кожна окрема квітка тримається сім-десять днів. Один квітонос має на собі від двох до шести квіток, які розпускаються поступово і тим самим збільшують загальний період цвітіння. Залежно від сорту і стану цибулини, гіпеаструм може дати один або більше квітоносів. Якщо цибулина здорова і велика, то відповідно в ній накопичена велика кількість поживних речовин, і квітування буде пишне, яскраве і довготривале. Якщо навпаки цибулина ослаблена і неправильно відновлена після попереднього квітування, то квіти будуть слабкими і швидко зів'януть. Найсприятливішим температурним режимом під час квітування вважається двадцять-двадцять чотири градуси в день та шістнадцять-вісімнадцять градусів вночі. Якщо температура буде занадто високою, вище двадцяти п'яти градусів, або будуть різкі перепади температури, то це значно може скоротити тривалість цвітіння. Де ж розташувати горщик з квітучими гіпеаструмами у приміщенні? Уникаємо протягів, так як протяги викликають стрес і зменшують період цвітіння. Також не ставимо поблизу батарей та отоплювальних приладів, так як сухе повітря негативно впливає на квіти. Гіпеаструми люблять яскраве розсіяне світло. Стараємося уникати прямого сонячного проміння, так як воно може пошкодити пелюстки і значно скорочує тривалість цвітіння. А от недостатнє освітлення ослаблює квітоноси і квіти розпускаються довше. Полив має бути помірний, коли верхній шар ґрунту підсохне. Надмірний полив призведе до того, що цибулина почне загнивати. Нестача вологи призведе до того, що квіти швидко зав'януть. Під час поливу стараємося не попадати на цибулину та квітоноси. Під час цвітіння гіпеаструм витрачає багато енергії, тому важливо забезпечити йому правильне підживлення. Це допоможе підтримати яскравість квітів, продовжить термін квітування, а також забезпечить цибулину поживними речовинами для подальшого росту та відновлення. Які ж добрива обрати? При виборі звертаємо увагу на фосфор та калій, так як саме вони забезпечують цвітіння та здоров'я рослини. Намагаємося уникати надлишку азоту, так як азот стимулює активний ріст листя, а не квітів, і це може ослабити цибулину. Гарно підходять для підживлення комплексні добрива для квітучих рослин, які містять в складі фосфор, калій, мікроелементи і невелику кількість азоту. Так як в мене велика кількість гіпеаструмів, також я вирощую і тюльпани, і гіацинти на підвіконні, я маю спеціалізоване добриво для цибулинних, ним і підживлюю. У випадку з готовими добривами розчиняємо згідно інструкції у воді та вносимо необхідну кількість під рослину. При цьому не потрапляємо на квітонос та квіти. Щоб не опалити кореневу систему, за одну-дві години до підживлення гарно проливаємо рослини водою. Коли ваш амариліс або гіпеаструм наближається до кінця періоду цвітіння і квіти природньо починають в'янути, ми їх зрізаємо у місці, де квітка з'єднується зі стеблом. Видалення відмерлих квітів сприятиме розкриттю більшої кількості квітів, а також не дасть рослині витрачати енергію на формування насіння, і вона зможе перенаправити цю енергію на відновлення та подальший ріст. Поки стебло зелене, ми його не обрізаємо, так як воно продовжує поглинати світло та забезпечує цибулину поживними речовинами. А от коли воно пожовкне та зморщиться, ми його обрізаємо на висоті три-п'ять сантиметрів від цибулини. Це нормально, якщо у гіпеаструма в період цвітіння починає зморщуватись цибулина. Все, що нам потрібно робити, це доглядати, щоб дати можливість рослині наростити якомога більше листя і накопичити енергію для наступного цвітіння. Сподіваюсь, було корисно. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої амарилісові зайки. Па-па-па-па! Па!